День, коли вже відчувається наближення вихідних, це завжди шанс вдало завершити тиждень. А ще перевірити прогноз, щоб точно знати, що чекати від неба. Почнемо з Київщини. На Київщині температура вдень підніметься до 31 градуса тепла, а вночі опуститься до плюс 20. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура в день досягне 28 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 18. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Чернігівській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Небо залишатиметься частково вкрите хмарами, дощу не прогнозується. На Сумщині температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі плюс 18 градусів. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. На сході у Харківській області температура в день підніметься до 30 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 21. Небо залишатиметься чистим і ясним, опадів не очікується. У Донецькій області температура в день сягне 33 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 24 градуси. Очікується малохмарна погода без дощу. У Луганській області температура вдень складе 33 градуси тепла, а вночі плюс 22. Вітер північний. Швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами, проте опади не прогнозуються. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 29 градусів тепла. А вночі плюс 26. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. День буде ясним і сонячним. У Миколаївській області температура вдень досягне 36 градусів тепла, а вночі плюс 24. Прогнозується абсолютно чисте небо, без хмар і опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 36 градусів тепла, а вночі буде плюс 24. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується малохмарна сонячна погода. У Запорізькій області температура в день складе 34 градуси тепла, а вночі плюс 22 градуси. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним без опадів. У Криму температура вдень становитиме 36 градусів тепла. А вночі очікується плюс 23. Вітер північно-західний. Швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься кришталево чисте небо. На заході. У Львівській області температура вдень складе 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Очікується значна хмарність, але без дощу. В Івано-Франківській області температура в день становитиме 31 градус тепла, а вночі плюс 15. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, проте опади не прогнозуються. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. До речі, якщо прогноз допомагає вам краще планувати день. Підтримайте його вподобайкою, підпишіться на канал і надішліть друзям. Хай і вони дізнаються, що чекає за вікном. У Чернівецькій області температура в день складе 32 градуси тепла, а вночі плюс 16. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. У Закарпатській області температура в день досягне 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде значно затягнуте хмарами, але опадів не очікується. У Рівненській області температура в день становитиме 29 градусів тепла, а вночі очікується плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, дощу не прогнозується. У Волинській області температура вден буде 29 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без дощу. У Хмельницькій області температура в день підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 33 градуси тепла, а вночі буде плюс 21. Хмарність буде незначною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі знизиться до плюс 20. Прогнозується малохмарна погода без дощу. У Черкаській області температура в день буде 28 градусів тепла. А вночі плюс 21. Небо залишатиметься майже безхмарним, опадів не очікується. У Дніпропетровській області температура день досягне 32 градусів тепла, а вночі плюс 22. Очікується ясна сонячна погода без хмар та опадів. У Вінницькій області температура вдень підніметься до 31 градуса тепла, а вночі плюс 19. Небо буде чистим і ясним, дощу не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози, це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це був прогноз на 25 липня, день, який подарує справжнє літо більшості областей. Дякуємо, що залишаєтесь з нами щодня. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі вже завтра з новою порцією погодних новин.